Арійський світ, за правилами якого ми живемо й досі, якщо придивитись до його початків здалеку, це бунт підлітків, які в результаті цього бунту дорвались до влади. На відміну від трипільського світу з його консервативною застиглістю, в арійському світі є безліч можливостей зазнати нових вражень, утвердити себе як переможця над кимсь чи чимсь, досягнути успіху в змаганні, себто мати чогось, неважливо чого, корів, дружин чи скальпів ворогів, але більше, ніж у інших. Трипільський спосіб життя пропонував пересічному триполянинові дуже обмежений набір личин для його персони та трохи більший набір для персони пересічної триполянки. А от арійська персона отримувала доступ до майже безконечної кількості масок. В умовах зовнішньої стабільності трипільська модель мислення давала свої результати – сите, безтурботне, наперед прогнозоване життя, в якому від самої людини мало що залежало. А от в умовах флуктуації, викликаної збігом несприятливих обставин, засухою, чумою, арійська модель видавалась більш ефективною для виживання. Почалось бродіння в умах, яке, на додаток до об'єктивних чинників, почало руйнувати трипільську цивілізацію зсередини. У північному Причорномор'ї розпочалась, мабуть, перша в історії людства, хоча й далеко не остання нейрологічна революція. Швидка й докорінна переміна архетипів та програм людського мислення.